Вибухівка у вугільній шахті. Звучить як абсолютне божевілля, правда? Адже це місце, яке, здається, саме по собі готове злетіти в повітря. І все ж це роблять щодня. І, що найголовніше, роблять це безпечно. Сьогодні ми розберемося, як саме наука дозволяє приборкати цей, на перший погляд, некерований парадокс. Отже, ось наш план. Спочатку розберемось, у чому, власне, полягає парадокс. Потім зануримось у саму науку про вибух. Далі подивимось на спеціальні інструменти підривників, зрозуміємо, які там діють залізні правила безпеки, і наостанок побачимо, як уся ця технологія працює на практиці. Ну що ж, поїхали. Розділ перший – парадокс вугільної шахти. І тут, знаєте, щоб оцінити геніальність рішення, треба спочатку відчути весь масштаб проблеми, всю небезпеку. Тільки уявіть собі, місце, де небезпека буквально висить у повітрі. Це і є вугільна шахта. Чому? Дві причини. Метан, тобто природний газ, і найдрібніший вугільний пил. Разом вони утворюють такий собі гримучий коктейль, якому для вибуху потрібна лише найменша іскра. І ось тут ми підходимо до головного питання. Як? Як можна використовувати вибухи там, де все і так готове вибухнути? Це ж, по суті, намагатися загасити пожежу бензином. Здається, що це неможливо, але відповідь криється в самій природі вибуху. Добре, переходимо до науки. Щоб керувати такою колосальною силою, потрібно розуміти її до дрібниць. Так що ж таке вибух з точки зору фізики та хімії? Якщо відкинути всі стереотипи, то вибухова речовина – це, по суті, просто дуже ефективний інструмент. Це така хімічна сполука, яка може за долі секунди перетворитися, вивільнивши при цьому неймовірну кількість тепла і, що найважливіше, газу. І от саме цей газ, розширюючись, і виконує всю механічну роботу, тобто ламає камінь. Давайте розкладемо це на складові. Все відбувається неймовірно швидко. Реакція може поширюватися зі швидкістю до дев'яти кілометрів на секунду. Це, звісно, супроводжується величезним виділенням тепла. Але головний герой тут – газ. Величезний об'єм газу під шаленим тиском. Саме він, як невидимий таран, і розбиває, і відкидає породу. І от, розуміючи це, ми підходимо до ключа розгадки. Для такої тонкої роботи не можна взяти просто будь-який динаміт. Ні, тут потрібні спеціальні інструменти. Вибухівка, яка створена не просто для руйнування, а для контрольованої роботи.
І це, по суті, цілий набір інструментів підривника. Дивіться, є ініціюючі вибухівки, це, грубо кажучи, детонатор, та сама іскра. Є бризантні, це вже важка артилерія, вони дроблять тверду породу на шматки. А є метальні, вони діють м'якше, їхнє завдання не розбити, а відштовхнути, змістити великі шматки вугілля. Але найголовніше, усі вони належать до спеціального класу безпеки. Їх розроблено так, щоб сам процес вибуху не міг підпалити ні газ, ні пил у шахті. І тут все вирішує швидкість, серйозно, швидкість детонації. Якщо вона дуже висока, отримуємо ефект дроблення, порода просто розлітається на дрібні шматочки. А якщо детонація повільніша, то ефект зовсім інший. Це вже не удар, а поштовх. Він не дробить, а відколює і відкидає великі масиви породи. Ось це і є той самий контроль над силою. А ще ж є питання стабільності. Тільки уявіть, ці речовини мають бути, з одного боку, неймовірно потужними, а з іншого – абсолютно байдужими до зовнішніх впливів. Впустили – нічого. Нагрілася – нічого. Щільність заряду суворо контролюється. Вона вибухне лише за командою, від спеціального імпульсу, ні на секунду раніше, ні на секунду пізніше. Окей, інструменти у нас є. Але навіть найдосконаліший інструмент у невмілих руках, ну, самі розумієте. Тому переходимо до найважливішого, до правил, до абсолютної безпеки. І в першу чергу це стосується боротьби з головним ворогом у шахті. І ем, ім'я цього ворога – метан. Невидимий, без запаху, але надзвичайно вибухонебезпечний. Вся система безпеки шахти, по суті, обертається навколо контролю над цією однією речовиною. Але ось що цікаво, метан він не завжди вибухає. Все залежить від його концентрації. Якщо його замало, нижче п'яти відсотків, він просто горить. Якщо його забагато, він теж не вибухне. Є такий собі вибуховий коридор, приблизно від шести до чотирнадцяти відсотків. Тільки в цих межах він становить смертельну небезпеку. І в цьому коридорі є одна найнебезпечніша точка. дев'ять і п'ять десятих відсотка. Ось вона. Це, так би мовити, ідеальна пропорція для найпотужнішого, найруйнівнішого вибуху. Вся, абсолютно вся система безпеки в шахті побудована з однією простою метою – ніколи, за жодних обставин, не наближатися до цієї позначки. І як цього досягнути? Ну, це ціла система, такий собі багатошаровий щит. По-перше, вентиляція. Гігантські вентилятори безперервно закачують свіже повітря, просто розбавляючи концентрацію метану. По-друге, пил. Його прибивають до землі водяними розпилювачами, щоб він не висів у повітрі. І, звісно, тотальний контроль. Електронні датчики двадцять чотири на сім моніторять атмосферу. І правило залізне – підривні роботи дозволені тільки, я підкреслюю, тільки тоді, коли всі показники в зеленій зоні.
Отже, що ми маємо? Спеціальні безпечні інструменти є, середовище, яке тримають під жорстким контролем, є. Залишилось скласти все це докупи і подивитись, як ця дивовижна технологія керованої сили працює на практиці. І це, звісно, не просто заклали і підірвали, це справжня інженерна хореографія. Спочатку бурять шпури, це такі отвори в породі, причому в строго визначених місцях. Потім туди закладають точно відміряні заряди, далі все це з'єднують в єдину мережу, і вже потім з безпечної відстані – бабах. Причому часто заряди підривають не одночасно, а з мікросекундними затримками. І ось цей контроль над часом – це просто щось неймовірне. Тобто інженери контролюють не тільки силу вибуху, але й його напрямок. Влаштовуючи ці мікровибухи з затримкою один за одним, вони по суті створюють керовану ударну хвилю. Вони можуть змусити породу обвалитися саме так, як їм потрібно, максимально ефективно і безпечно. Тож, як бачимо, вибухи в шахті – це не якась азартна гра з долею. Це тріумф інженерної думки і суворого розрахунку. Це яскравий приклад того, як людина, зрозумівши природу грізної сили, змогла поставити її собі на службу. І знаєте, це змушує задуматися. А які ще парадокси, які сьогодні здаються нам нерозв'язними, ми зможемо підкорити завтра, керуючись знаннями і точністю.